Привіт, малята! А яка зараз пора року? Літо. Сподіваюсь, всі правильно відповіли. Ось і завітало до нас довгоочікуване літо-літечко. А ви любите цю пору року? Я пропоную вам, малята, вирушити у дивовижний світ природи і пригадати все, що ми знаємо про літо. Літо – найдивовижніша пора року. Які літні місяці ви знаєте? Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють, червень грає промінцями понад луками й полями. Червень отримав цю назву завдяки пишному цвітінню маків та достиганню червоних ягід. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим радісним дозвіллям. Саме у липні у пасічників настає пора медозбору липового меду, який називають липцем. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Серпень – це пора жнив. Раніше, коли не було потужних машин, люди виходили у поле і жали вручну серпами. Давно вже ніхто не жне пшеницю та жито серпом. Натомість у полі трудяться комбайни, а останній літній місяць і досі звуть серпнем. Називаємо літні місяці: червень, липень, серпень. Дякую, малята. До зустрічі!